Мамо, у мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Небесна сотня — це Господні діти. Послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам.
Небесна сотня — це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна дорога — пішли навіки в майбуття.
Народ їх буде пам'ятати віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі.
Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну, віднині тихим співом. Заспокой ти, земле рідна, свою дитину.
Птахиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям, останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обламку волосся.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Доки пшеницю сіють, герої не вмирають, доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.